Вітаю! Ви дивитесь програму «Майдан незалежності». Тема сьогоднішнього випуску – насильство. За статистикою, кожна людина в Україні хоча б раз у житті стикалася із насильством. Це негативне явище має кілька видів проявів – фізичне, моральне, економічне, сексуальне, емоційне, занедбаність та інше. На сьогодні жертвою насильства може стати будь-хто, незважаючи на стать, вік і статус. Людина може зіштовхнутися із таким явищем будь-де – вдома, на роботі, у школі або на вулиці. Найстрашніше те, що для багатьох людей прояви насилля стали нормою. У суспільстві ця тема довго була під завісою мовчання, і лише в останні кілька років люди почали публічно обговорювати не нову, але актуальну проблему і шукати шляхи її вирішення. Останнім часом проблема почала набирати чималих обертів. Фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я б'ють на сполох. Україна посідає п'яте місце серед країн Європи за рівнем різних проявів насильства. Нагальна проблема стосується і нашого міста. Згадати хоча б останні випадки сексуального насильства над дівчатами та фізичної розправи над тримісячним дитям. Що ж спонукає людей до проявів насильства? Які фактори впливають на стрімкий розвиток насилля у нашому місті і суспільстві в цілому? У цих складних питаннях ми вирішили розібратися разом із городянами.
Да, я вот так наблюдаю, люди сейчас как-то злые все, жестокие все. О, ну, наверное, снова же это, я думаю, материальная недостача людей. Наверное, это недоработка учителей в школе с детьми, прежде всего. Потому що з маличку, як людина воспитана, так вона і виросте, так вона построїть свою жизнь, так воно і буде і в дальнейшем. Ну, я думаю, прежде всего, молодежь, їм нема конкретно чим заняться, в дітей немає роботи. Я считаю, от люди на пенсію йдуть, значить, вони повинні бути на пенсії, щоб освобождалися міста, щоб молодежь була занята. Если молодежь буде занята, я считаю, що буде робота і буде порядок. Ну, и, естественно, немножко надо работать нашей милиции трошки дружніше. Вот, трошки маловато вони уделяють внимание. Раньше, знаете, как было? Все-таки и вечером идешь, побачиш это. Ну, во-первых, освещение вечером у нас плохо работает. Вот я работаю по сменах, то я знаю, что освещение у нас плохо. Вечером идешь, свету нету. Утром рано йдеш, тоже свету нету. Наверное, надо трошки, щоб порядок і мер этим поинтересовался, и милиция трошки навели порядок в городе. Немножечко надо ужесточать, наверное, порядки, щоб був толк.
Возможно, что слишком много по телевизору показывают этих фильмов. Ну, ну, смотрите, как фильм кругом
Детективы, убийства, насилие.
Насилие, насилие, таких нема уж.
Слишком много информации.
Ну, а так, так не знаю почему.
И вообще зависит все от семьи, мне кажется. Вот какое воспитание в семье.
Воспитание в семье, да, тоже ж много зависит от этого.
На родителей смотрят.
Дети смотрят на родителей, сами же ж, наверное.
Ну, я вообще-то над этим как-то никогда не задумывалась. Но мне кажется о том, что, наверное, у нас просто уже нету таких, э, ну, как-то, как объяснить-то правильно, собственно, идеалов, на которые хотелось бы равняться и что-то видеть впереди. Просто сейчас все решает только деньги и материальное, и все. А морального и такого духовного, мне кажется, уже очень и очень мало. И ниже и ниже опускается. Поэтому так.
Смотря какой, смотря какая пощечина там или смотря какой подзатыльник. Да, иногда можно. Почему? Потому что я воспитала троих детей, как бы, да, воспитываю <laughs> до сих пор. Вот, поэтому, э, конечно, там э, сильно бить или что, но подзатыльник там в мерах необходимости надо, потому что ребенок э, или наказывать по-другому. Конечно, очень много надо рассказывать, показывать, личный пример очень, как говорится, обязательный. Вот. Ну, иногда надо наказывать, потому что безнаказанность у нас порождает как бы безалаберность, да, и хаос. Вот, поэтому воспитывать, ну, в жестких как бы рамках не надо, но иногда надо подзатыльник дать. Мало информационных хороших как бы программ, много всяких компьютерных игр с насильственными вот этими всякими. Ну, как бы много информации негативной идет для детей уже с маленького возраста. Мы все знаем, что компьютеры заполнили везде кругом наших информационные все. Поэтому побольше позитива, побольше э, каких-то шуточных программ, побольше хорошего детям. И воспитание, конечно же, в семье, чтобы было хорошее. Я так думаю. Родители очень заняты сейчас, добывают хлеб, как говорится, насущный. Вот. И дети предоставлены в большей степени сами себе. Вот. И на улицах, и дома они не заняты хорошими играми, там, допустим. Тем более, что наш век быстрый, и как бы мало внимания уделяется родителям, детям, я так думаю.
Я думаю, что, э, во-первых, очень мало внимания детям уделяют. Мне очень не нравится молодежь, какая сейчас, очень сильно не нравится. Э, Курят, пьют. Нет у них детских площадок здесь таких вот, чтобы подтянуться, гантельки потаскать. Понимаете, им некуда здесь деться, кроме как вот этого вот X, ну, как он называется, <laughs> этот клуб, клубы игровые, вот эти, больше ничего для них нету. Если бы у них было больше спортивных площадок, я считаю, то им бы было куда себя деть, понимаете? А так они, кроме как вот собираются Во дворах, в подъездах, понимаете, им некуда деться. Поэтому я считаю, что все надо начинать с молодежи, понимаете? А старики как старики.
Мгм. Скажите, а вот в случае, когда взрослые люди проявляют насилие, как вы считаете, это тоже каковы причины и не подают ли пример молодежи взрослые?
Ну, конечно, все от этого тоже пляшет, но я считаю, что молодежь, в основном молодежь, им некуда деться, понимаете, некуда.
Мгм.
Вот они ищут себе приключения. Ну, так вот вечером выйти просто страшно, просто страшно. Школа нет, школы у нас неплохие школы, у нас хорошие школы. В основном это улица, улица, улица. Продают спиртные напитки, вот это пиво с утра до вечера продают, отпускают детям в руки сигареты. Они накуриваются, напиваются, и вот им бы только этим заниматься.
Мгм.
Не знаю, смотря яке насилие, насилие физическое есть насилие, сейчас всякое может быть. Насилие оказывает давление и моральное насилие.
То есть?
Можно сейчас насилие понимать, смотря яке, по якому насилию.
Ну вот мы обо всем говорим, то есть это и физическое, и моральное, и экономическое даже, я имею в виду вымогательство денег.
Ну да. І,
Вот на ваш взгляд, почему?
м, от, на мій взгляд, причина та, що от, е, государство у нас таке, що в принципі зараз, ну що, людям хочеться лучше жити, кому-то хочеться десь у когось то, що то своровать, или що, потому що легкої, хочеться легкої наживи, к примеру, или чего-нибудь. От і получается, потому у нас насилие таке. Ну, якщо дивитися от, наші телевізори, де нашу пресу, то у нас насилие може бути і в школі, якщо ви знаєте, і, і м, можна сказати, і на роботі, і як серед багатих, так і серед бідних. Правильно ж? Так само ж і, і бідні у нас пропадають, і стріляють їх, і так само і серед отих, як ми кажемо, бомжів, серед бомжів теж є насилие. Ну, в общем, я навіть не знаю, чому. Ну, в принципі, система така нашої, нашої структури, може, самої держави.
Ну, я думаю, вот э, неустройство жизни нашей, вот проблемы, э, этот кризис тоже внес свои какие-то коррективы нехорошие. Вот эта нехватка всего как-то вот обозляет людей. Ну, вот примерно, <laughs> я так думаю. Ну, я думаю, что вот больше на улицу, вот молодежь наша такая неуправляемая стала. Ну, примерно такие вот э, т- ну, в ночное время там э, вот эти торговля ночью спиртными, вот это еще подогревает их, а потом выпьют и начинают э, у них проблемы появляться. Ну, вот так вот, примерно э, больше насилия вот в этом. А на работе, я же говорю, я уже не работаю сколько, я думаю, что на работе такого насилия нет. Ну, в семьях бывает, это тоже в основном по пьянке.
Ну вот примерно так.
Мне кажется, телевидение больше, особенно компьютеры, телевидение, игры вот эти жестокие, все. Вот это, кажется, оно. Из-за этого насилие. Молодежь такая агрессивная, злая. Детки все. Ну, естественно, экономический уровень. <laughs> Какой у людей сколько денег, это тоже, наверное, зависит от этого. Ну, в основном подростки, мне кажется. Ну, в школах, в училищах, где детки учатся, там больше всего. Ну.
А вот взрослые?
Ну, это, наверное, с детства все идет, взрослое. Или, я не знаю, кто там. Ну, неблагополучные семьи, может, кто пьет, выпивает, вот такое, там, да. Наркоманы, да, наверное.
Я вам скажу это точно. Развал Советского Союза и, и убрание, или, как сказать, ликвидацию коммунистической партии, которая мораль несла людям, понимаете? А сейчас мораль одна, нажива. И кругом, везде, и в телевизоре, и здесь написано: «Живи на полную». Ну а как жить на полную? Насилие надо применять.
Наверное, низкий уровень воспитания, внутренний мир э, бедный у людей. И вот э, и отсюда и исходит. Видимо, ну что ли, меньше э, получали люди от жизни добра, вот, меньше видели, ну что ли, вот э, эстетического чего-то. И в результате вот получается вот такой исход. Везде, наверное, бывает, где попадаются, ну что ли, слабые люди, вот и под, что ли, под взгляд каких-то маньяков, каких-то людей больных, может быть. И вот там вот, видимо, и получается. В семье, скорее всего, да, вот какие-то несогласия, под влиянием злоупотребления алкоголя, я думаю, вот эти вот причины.
Є країни, де вважається звичайною справою періодично демонструвати свою силу, чи то в сім'ї, дружині, дітям, ну, показувати, хто в домі господар, кулаком чи підручними засобами, чи на вулиці, у дворі. Українці ж вважають себе людьми цивілізованими, європейцями, але багато хто вважає, що один запотиличник, ляпас по обличчю, стусан у спину, образливе прізвисько, зневажливе, взагалі зневажливе слово, погоду в стосунках не роблять. На жаль, в нашому суспільстві люди вважають, що підняти руку на людину або облаяти нелітературною мовою – це не гріх, не страшно. І, що дуже прикро, так вважають, ну, не лише самі нападники, кривдники, але й жертви такого насильства.
Взагалі проблема насильства у нас в Україні дуже актуальною. Нещодавно було проведено опитування українських школярів. І ось дані офіційної статистики, оприлюдненої п'ять днів тому. дев'яносто п'ять відсотків дітей зазнає насильства з боку своїх однолітків у школі. Уявіть собі, майже сто відсотків. шістдесят вісім відсотків школярів сказали, що вони зазнають насильства від батьків у сім'ї. А ось дані соціологічного опитування щодо розповсюдженості насильства в українських сім'ях, яке проводилося у нас в державі рік тому. Близько половини населення України страждає від насильства впродовж свого життя, причому тридцять відсотків із цих людей випробували домашнє насильство в дитячому віці. Опитування засвідчило також, що жінки частіше стикаються з насильством у дорослому віці, а чоловіки у дитячому віці. І насильство, хочу сказати, що насильство в сім'ї, і не тільки в сім'ї, а й в буденній нашій життєдіяльності зустрічається в тій або іншій формі дуже часто, ну, майже щодня. Що стосується домашнього насильства, то серед більшості людей ця тема є закритою. Люди вважають, що за краще, образно кажучи, не виносити сміття з хати. І зараз, згідно з сучасним законодавством України, злочини домашнього насильства не отримують з боку правоохоронних і правозахисних структур, а також соціальних служб, адекватного покарання. Тому конфлікти у сім'ях часто є нормою, коли кривдник відчуває свою безкарність. Таке становище зумовлює жертв домашнього насилля роками терпіти знущання. Чому? З багатьох причин. Від економічної залежності від насильника до психологічних і емоційних. Про наслідки такого насильства теж хочу сказати цифрами. тридцять відсотків самогубств і шістдесят відсотків вбивств жінок пов'язані з насильством у сім'ї. І комсомольчани теж знають багато таких випадків. тридцять п'ять відсотків жінок, що потрапили в лікарню швидкою допомогою, перебувають там з причин отримання тілесних ушкоджень, пов'язаних зі знущаннями вдома. двадцять п'ять — сорок відсотків жінок, які потерпають від насильства вдома, було побито під час їхньої вагітності. Крім того, хотіла б зауважити ще одне. Насильство в сім'ї катастрофічно впливає на дітей.
Тому що діти сприймають насильство як норму поведінки і потім уже в дорослому житті відтворюють таку ж саму модель, цю норму вже в своїх сім'ях. Згідно із законом України про попередження насильства в сім'ї, насильством вважаються будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування одного члена сім'ї по відношенню до іншого члена, якщо ці дії порушують конституційні права і свободи члена сім'ї як людини та як громадянина і наносять йому моральну шкоду, а також шкоду його фізичному чи психічному здоров'ю. Одним серед найпоширеніших видів насильства є фізичне. Серед його причин з боку кривдника можуть бути зумовлені такими чинниками. В дитинстві кривдник сам часто зазнавав побиття. Також постійне вживання алкоголю, також низький рівень самосвідомості, самоконтролю, нездатність взяти на себе відповідальність за вчинені дії. І дуже так часто зустрічається одна з причин – це наявність у людини високого рівня стресу, зумовленого побутовими та економічними причинами в його житті. Ніхто ніколи і ні за яких обставин не має стати жертвою домашнього насильства, бо насильство взагалі це злочин.
Головною причиною усіх бід можновладці вважають негативний вплив телебачення і друкованого